Проводимо процедуру очистку двигуна воднем без розбору та без заміни оливи. Ця процедура розкоксовує, починаючи з поршнів клапанів, тобто очищає всі нагари, бруд на поршнях клапанах, перепалюючи їх на молекулярному рівні. Це не заб'є вам не каталізатор, нічого остального. Це просто перепалює коксові відкладення. Далі, компресійні маслосйомні кольця. Тобто, якщо у вас нерівна компресія чи авто підбирає масло, ми можемо від цього позбавити. Зараз у нас в роботі B M W X п'ять, чотири і вісім атмосферний бензин. Ця процедура проводиться без розбору та без заміни оливи. Ми знаходимося Чернівецька область, село Зарожани. Проводимо процедуру обладнанням Hydroxypower. Це єдині виробники в Україні, сертифіковані та запатентовані. Бажаєте зробити таку процедуру? Номер телефону є на екрані: нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят сім дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Знаходимось село Зарожани, район цукрового заводу. Також працюємо на виїзди, тобто можемо виїхати в радіусі там сто-сто п'ятдесят кілометрів, приїхати до вас, якщо ви маєте більше п'яти автомобілів. Зробимо вам таку процедуру.